Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Нарада». Моє ім'я Олександр Сопельник. дев'ятого листопада кожного року Україна відзначає Всеукраїнський день працівників культури та аматорів народного мистецтва. Цей день – це чудова можливість, аби подякувати працівникам цієї галузі та відвідати заходи, присвячені цьому дню. Та більш детально про цей день ми поговоримо з завідувачкою відділу культури Оленою Мігуша. Пані Олена, радий вітати вас в нашій студії і, звичайно, радий привітати вас з вашим професійним святом.
Навзаєм. Добрий вечір. А я вас, до речі, ви знаєте, що саксаганці не приходять з пустими руками, тож пропонуємо сьогодні прикінці, наприкінці робочого дня підійти до керівництва, взяти своїх колежаночок, колег і трошечки відпочити. Ось так.
Так, дуже, дуже дякую.
Да.
Ми знаємо, що ні, ніколи ви з пустими руками не приходите.
Зі святом. Да.
Дуже приємно. А, дуже дякую. А, я тепер не знаю навіть, як прийти до теми нашої програми. <laughs> А, тому хочеться запитати наступне. Пані Олена, яке значення для вас от має саме робота в галузі культури?
От, домінантне, напевно, бо з чотирьох, з чотирьох рочків я сама е, була у колективі, у одному, у іншому, у танцювальному, вокальному, потім у музичній школі. Тобто, напевно, хтось там зверху мені сценарій прописав, що йти по лінії культури. Хоча були такі моменти, коли поступати потрібно було до вищого навчального закладу. У мого батька поганий зір, і у моєї найкращої вчительки був в музичній школі, у директорки проблеми з зором. Я хотіла стати офтальмологом, хірургом глазним. Але потім все одно якось так чик і повернулась на культурну стежину. Тож культура займає домінантну величезну місію в моєму житті і в житті нашої родини.
Ну, по, по вам видно, що ви, ви прямо живете цією справою. Тобто, це дуже круто.
Так, да.
А чи виникають зараз, ну, такі часи, дуже тривожні, дуже нехороші часи, а чи виникають якісь проблеми, виклики у галузі культури, так? Якщо так, то як ви з ними боретесь?
Ну, звичайно, викликають, і це дуже добре. Добре було, якби не було війни, вирішувати питання різні було б легше. Але під час війни, да, комусь не нравиться формат, комусь щось там у костюмі у якогось артиста, щось їм показалося. Тобто і всі питання дуже часто задають кому? Задають працівникам культури, тим людям, які знаходяться зараз в моменті на сцені, за лаштунками, керівникам колективів, нам. Нічого, відповідаємо. Ми розуміємо психологічний стан зараз у всіх, і у нас, і у глядачів, і люди різні, і люди, е, порой сам буваєш якийсь трошечки неадекватний. І якось на ту чи іншу ситуацію дивишся ну, зовсім по-іншому. Тому нічого страшного, головне, щоб була перемога. Все інше, повідповідаємо на всі питання.
Після перемоги.
Після перемоги, да.
<laughs> А, тут з вами повністю згоден. А як ви співпрацюєте з аматорами народного мистецтва нашого міста для залучення їх до громадських якихось заходів?
Мгм. Да. Дуже часто звертаються до нас майстри народного мистецтва провести ту чи іншу якусь виставку, майстер-клас. До нас приїжджають з інших, з інших міст, селищ. Та й у нас у Саксаганському районі дуже багато майстрів народного мистецтва, які роблять і витинанки, і роблять ляльок-мотанок, з бісеру вироби, хендмейд. Тобто люди приходять, показують свій якийсь талант, свій якийсь напрямок роботи. Ми підказуємо, де ми можемо це, де виграшно продивиться той чи інший експонат, та чи інша тема, і співпрацюємо, придумуємо формати. Тобто це не тільки концерти, розважальні якісь програми, ні. Це можуть бути лекції, це у нашому виконкомі працюють хаби, вже два у нас хаби. До хабу запрошують колеги таких там майстринь, і вони навчають в форматі онлайн, чи запрошуємо гостей, молодь, дітлахів, і вони щось там своїми ручками, щось ті співають, ті щось роблять, ті малюють. Тобто співпрацюємо активно, да, активно.
Ну, робота йде постійно, я так розумію. А щодо молоді, якраз ви згадали зараз за молодь, а які можливості існують для молоді в галузі культури, так, і а, як ви їх підтримуєте?
Да.
От, ну, в Саксаганському районі.
Ну, от, наприклад, якщо ми кажемо про теперішні часи, часи війни, е, саме в двадцять, наприкінці двадцять другого року і двадцять третьому, у двадцять третьому році ми почали співпрацювати з ко-, з косплеями. Тобто це е, аніме-культура, це молодь, е, такі красуні і красунчики, які перевдягаються, одягають оці всі лінзи, м, перуки. Е, це для них також якась там своя історія, у кожного свої якісь там, е, я не знаю, е, образи героїв, там мультяшних чи, ну, взагалі аніме. Е, проводимо з ними заходи. <clears throat> У нас навіть був районний захід, на якому е, працювали е, хлопці та дівчата, е, вони робили дефіле. Е, потім у нас виступала, е, начебто Люся Кава в нас виступала.
Так, так, була.
І вона каже, а нехай вони залишаються, нехай вони залишаються. Вона розумничка, вона всім давала автографи. Взагалі, всі артисти, які до нас приїжджають, дуже, е, ну, наші люди. Наші люди, криворіжці, саксаганці, з такою душею, з щирою, з відкритою. І косплейщики співпрацювали, у них там була своя фан-зона, вони танцювали, вони щось там є, якісь там знаки, там свої символи якісь там посилали поцілуйчики. Тобто співпрацюємо активно, відділ молоді у нас у районі є, студенти працюють, дуже цікаві форми роботи. Я знаю, що зараз колежаночка проводить, начебто це називається колесо, Медична допомога, навчання медичної допомоги студентської молоді.
Так, так, так.
Тобто там, ну, щоб я не... Це ви запросите мою колежаночку, вона розкаже, розкаже більш детально. Шестигодинні такі навчання. І молоді дуже цікаво, пізнавально, і нам добре, що молодь чимось задіяна, а не тільки читає новини сьогодення. Ось так.
А, чудово. А що найбільше вам подобається у роботі з культурою і народним мистецтвом?
Люди. Люди, бо люди, ну, це все, це все. Якщо людина налаштована, ви знаєте, я колись працювала керівником гуртка, ми з вами розмовляли за лаштунками трошечки.
Так.
Я завжди казала мамочкам та татам, бабусям, ось у мене не, не вміє там співати чи танцювати. Я говорю, нічого страшного, головне, щоб горіли очі, щоб було бажання, щоб дитина хотіла бути артисткою, а все інше керівники і викладачі все зроблять. Тому саме головне люди, саме головне працювати в команді єдинодумців, тих людей. Це не та професія, де е, достаток е, максимальний. Нам достатньо, все, все добре, все нормально. Але тут інший хліб, тут хліб фантастичний. <laughs> Тобто це люди, це настрій, це позитив, це одушина, це щось робити нове. А в якому стилі, тобто чи це буде і в якому жанрі, це вже таке питання.
Ну, мені здається, що для от, працівників культури ну, найкраща нагорода це, напевно, а, ну, якщо там не брати оплески, то це емоції людей, так, які приходять на той чи інший захід і там з захватом з нього йдуть.
Да, да, да. Ну, ви знаєте, Олександре, наразі такі часи, що оплески, коли до нас приїжджали артисти великі, і я колись казала, ой, я перепрошую, я говорю, якось так неактивно аплодували, як мені показалося, там, чи ж. А вони кажуть, так дивись, Олена, все нормально. Вони всі знімають. Тобто рука одна <laughs> держить телефон, а іншою там щось там по локтю, там щось там відбувається. Ну, такі часи, да.
Ну, такі часи. Такі часи. А, ну і поговоримо про а, події, так, а, які заплановані до цього свята.
Угу. Ну, по-перше, хочеться привітати усіх е, керівників закладів культури, е, усю творчу еліту, культурну богему, куди це можна сказати, і виразити свої емоції.
Будь ласка, ваша камера.
Е, оце, да?
Так.
<laughs> Емоції і признатися в коханні, в любові до людей, з якими ми співпрацюємо. Це щирі люди, це титани, це безстрашні, позитивні, наповнені чимось таким неймовірним, чого в двох словах і не розкажеш. І сьогодні Юрій Григорович на прийомі привітав найкращих з найкращих. І з нашого району було вісім чоловік нагороджених, і за заслуги перед містом у нас отримала Людмила Анатоліївна Борисова, це керівник зразкової циркової студії «Арлекін» мистецького. Всі директори аплодували двома руками. Я знімала, <laughs> дівчатка там підтримували. Ось, а завтра у нас у районі відбудуться е, урочистості. Голова Саксаганської районної міської ради Василь Старовойт буде е, нагороджувати кращих з найкращих. Е, будуть е, всі умови нормальні в нас, тобто ми будемо проводити в незвичному форматі, в укритті у мистецькому, там є пункт незламності красивий, тобто все буде добре, все буде гарно. Привітає всіх наших працівників культури та майстрів народного мистецтва.
Чудово. А, і я сьогодні, а, наостанок, пані Олено, я сьогодні бачив просто, як в соцмережах вас вітали зірки України.
Так.
<laughs> Е, так.
Нас, то нас. <laughs> Да, всіх нас.
А, і там і Петро Чорний, і Амадор Лопес, і та ж Люся Кава, яку ми сьогодні вже згадували.
Да.
А, тому я думаю, що і було б чудово, якби ви їх зараз привітали в прямому ефірі Першого міського, адже вони у нас також були е, всі майже.
Боже, це наші любчики. Да. Да.
Я не пам'ятаю, правда, за Амадора Лопеса, але Петро Чорний і Люся Кава точно були в цій студії, і було б дуже е, гарно.
Ви знаєте, ми, по-перше, дуже дякую, ваші лайки безцінні, я все бачила. <laughs> І лайкаю також всі ваші публікації, намагаюся коментувати. З Амадором Лопесом, з усіма ми завжди на зв'язочку, це люди з великої літери. Коли відбуваються якісь такі ситуації, військові ситуації, звуки і все інше, вони завжди на зв'язочку, пишуть, підтримують. І ми також, в першу чергу, ми, але й вони. З Амадором сьогодні спілкувалися, я кажу: Амадор, так і так, величезне спасибі. Говорю, тільки виставила у Фейсбуці, вже дівчата дзвонять, кажуть: Боже, Лена, що приїжджає Амадор, коли? Я кажу, та підождіть, підождіть, просто людина, зірка привітала всіх зі святом. Боже, я йому зробила там такий пряник, там його обличчя, там його там ета. Друга, я в'яжу йому шкарпеточку. Я говорю, дівчата, підождіть, постривайте. Амадору це все розказала. Він каже, так, ну добре, я задумався. Е, потрібно гастролі проводити у Кривому Розі. Петро Чорний е, в листопаді, <clears throat> якщо можна, да, це трошки проанонсувати.
Так, звичайно.
Е, у листопаді двадцять другого числа у нас відбудеться у Палаці культури мистецькому, відбудеться концерт. Приїжджає Петро Чорний, наш улюбленець, і Петро ж Чорний, а Камалія світла. Тобто будуть працювати на контрасті такі професіонали, да, і, і янь української естради.
Інь-янь, так?
Люся Кава, красотка, теж така умнічка, така дівчина, ми пишаємося. Це неймовірна дівчина, вона також виходить з Саксаганського району, також наша дівчинка відвідувала колектив «Ляляфа», зразкову естрадну студію «Ляляфа», випускниця, до речі. І наразі вона їздить, всі ці артисти, вони люди з великої літери, вони волонтери, вони їздять, навіть не можу перерахувати, де вони тільки не були, для кого вони не співали і скільки чого вони купили для наших хлопців і за дівчат, які боронять нашу неньку Україну. Тож Да, дуже приємно, що вони привітали. Саксаганці в восторгі, ну, всі щасливі, все чудово, все дуже багато творчих задумів попереду. Так що, а, і кожен із них пообіцяв, що коли наступить, настане перемога, е, і голова наш пообіцяв, що ми зробимо суперовий концерт з усіма тими артистами, закальцуємо, які з нами вже співпрацювали і на підході.
Це, це буде, напевно, найгучніша подія у Кривому Розі.
Да, у нашому районі. Ну, у нашому районі то точно.
А, ну що ж, пані Олено, я дуже дякую вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
Спасибі.
А, звичайно, вітаю вас ще раз з вашим професійним святом. Ну і, звичайно, що, що можна побажати творчим людям?
Дякую.
Тільки побільше творчого натхнення та побільше вдячних глядачів, слухачів і просто дякую.
А вам глядачів. Дякуємо. <laughs> Спасибі.
А ви дивились проєкт «Нарада», і в гостях у нас була завідувачка відділу культури Олена Мігуша. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.